З небес торкається нас з дітьми тут на землі. Дивлячись на картину, ми будемо знати, що він завжди поруч з нами.
Катерина – дружина військового Сергія Солопа. На початку повномасштабної війни він пішов у тероборону. На фронті був гранатометником. Загинув торік під Бахмутом у 36 років. У підтримку вдів військових у Кропивницькому організували благодійний арт-проект «Жива. Історії кохання». На полотні жінки зображують свої переживання та мрії.
Бачила, як дівчата працюють, спілкувалася з дівчатами і комусь ставало легше від того, хтось свою відраду в цьому знаходив. Моя надія на те, що, можливо, і я знайду свою відраду в цьому.
Це другий етап проєкту. Перший відбувся наприкінці минулого року. Учасниць було 8. Мета – допомогти жінкам відкрити творчі здібності та відновитися після пережитого, сказала співорганізаторка проєкту Марина Юденко.
Немає ніяких у дівчат застережень з того, що вони не можуть щось намалювати або щось у них не виходить. Дуже величезну ціну заплатили їхні родини за те, щоб ми могли бути зараз тут. Але якщо ми маємо можливість хоча б на 2 годинки в тиждень відволікти їх від цих думок, то чому ні?
Заняття організовують у галереї музею мистецтв. Ксенія Сухова для своєї картини обрала жовті та сині квіти.
Тому що це як сонце, на нього дивишся, і якщо тобі дуже сумно чи що, ти зразу згадуєш, що це як літо, воно надихає тебе на якесь майбутнє.
Говорить, її чоловік Олександр загинув у травні 22-го під час боїв у Миколаївській області. Йому було 43 роки.
Чоловік у мене дуже творча була людина. Він дуже був талановитий в тому плані, він музикант, писав свої пісні і писав для військовослужбовців. Є альбом на Ютубі, де він дійсно висловлює свою думку про те, як повинна бути жити Україна. Коли мій син, буває, хоче подивитися цю версію, він весело згадує про тата і каже, що він теж таким же буде, як і він.
Допомагають жінкам створювати картини місцеві художники.
Сам процес творчості, він настільки захоплюючий, що він вимагає від людини концентрації всіх її, життєвих енергій, життєвих сил. Там і треба і думати, і відчувати, і моторика задіяна. Я сподіваюся, що наші майстер-класи допомагають нашим учасницям якось психологічно розвантажитись.
У планах організаторів залучити до проєкту жінок з інших громад області. Потому картини презентують на виставці. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.